Амброзія полинолиста є особливо небезпечним карантинним бур'яном, що розмножується насінням, а саме на одній рослині утворюється від 80 до 150 тисяч штук насінин, які зберігаються у землі до 40 років.
Ого.
От вистрілила вона, насіння розлетілося, 40 років воно може не сходить, на 40-й зійде. На окремих ділянках чисельність насіння може досягати до 200 мільйонів штук на 1 гектар. Її пилок являється однією з причин масового захворювання людей на такі алергічні хвороби, як осіння пропасниця, бронхоспазм, бронхіальна астма, поліноз, гострий бронхіт. У хворого пухнуть слизові оболонки верхніх дихальних шляхів і очей, болить голова, посилюється виділення мокроти, настає задишка, сльозотеча, погіршується зір, проявляються приступи бронхіальної астми, підвищується температура, втрачається працездатність. Лікування алергії, що викликала пилком амброзії, тривале й важке. У нас на території міста зараз, згідно припису, знаходиться біля 19 гектарів амброзії. Це дуже велика площа. З них 17 гектарів – це по залізній дорозі. От і доказано, що амброзія набула своє поширення від залізної дороги. Всі ті насіння, яке перевозиться по залізній дорозі, розсипається, і від залізної дороги йде поширення цього бур'яну. Тому ми не ждали виконавчого комітету. На минулому тижні поставлені завдання перед нашими комунальними службами ЖЕК, ЖРЕУ, ВУКГ, щоб буквально за 2-3 дня ми повикошували всі очаги амброзії полинолистої.